Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми знову говоримо про українських так званих кур'єрів, які беруть участь в нелегальній діяльності в Польщі, тягнуться за швидким і легким заробітком і, ризикуючи, перевозять біженців з білорусько-польського кордону. Зараз ми про це більш детально поговоримо. Ти поки що підписуйся на канал, в коментарі пиши, звідки дивишся це відео, і переходимо до нашої теми. Не пройшло буквально і 2 тижнів, і в нас знову випадок, коли поліція затримала українців, двох українців, це чоловік та жінка, які в Підкарпатському воєводстві намагалися перевезти від кордону десь, скоріш за все, до Німеччини трьох нелегальних мігрантів з Ємену. І, до речі, є в мене що сказати на цю тему. Давайте спочатку обговоримо ситуацію, яка склалася, і потім поговоримо в загальному про оці нелегальні заробітки і про досить широку участь, на жаль, громадян України в цих нелегальних махінаціях. Речниця Підляського відділу прикордонної служби Катажина Зданович повідомила, що в суботу після опівночі в околицях Красної Вещі офіцери хотіли перевірити водія автомобіля Ауді, але після того, як вони його намагалися зупинити, він додав газу і почав від них втікати. І, звісно, що вони почали його наздоганяти, і він на одному з поворотів не справився з керуванням, злетів з автостради, і його автівка зупинилася в 150 метрах від дороги. Тобто представте собі, на якій швидкості він летів. Після того, як автівка зупинилась, водій хотів пробувати втекти вже пішки, так, але прикордонна служба, поліція наздогнали його, робили постріли в попереджальні в повітря. Його було затримано, його супутницю, також громадянку України було затримано, і разом з ними ще було затримано трьох громадян Ємену. Їм одразу було надано першу медичну допомогу і направлено до лікарні. Зараз їх справою буде займатися окружна прокуратура в Білостоку, скоріш за все. І маємо далі пряму мову. Водій та його пасажирка, громадяни України, перевозили трьох громадян Ємену. На місці їм надали першу допомогу, викликали медичну службу, яка прийняла рішення транспортувати всіх до лікарень. І це вже так, ми вже досить багато разів говорили про такі випадки, і я бачу також останніми тижнями навіть по різних телеграм-каналах, які стосуються Польщі, там і де дають оголошення, знаєте, От. І російськомовні, і українськомовні телеграм-канали, які стосуються Польщі, в них масово публікуються з максимальною регулярністю рекламні пости, де говорять про те, що от є дуже хороша робота, ви можете перевозити, так і говорять, можете перевозити мігрантів з польсько-білоруського кордону, перевозити їх там до інших країн Євросоюзу, і за це будете отримувати там за одну поїздку ніби як і місячну, а може навіть і більше зарплату. Тобто бачимо, що почали рекрутувати цих так званих кур'єрів вже просто через телеграм-канали. Українці, українські чоловіки зазвичай ведуться на легкі заробітки, їх потім ловлять. Зрозуміло, що не всіх і не одразу, але однозначно, якщо такою діяльністю займатися, поліція вас зловить і ви будете мати дуже серйозні неприємності, які будуть пов'язані, скоріш за все, з позбавленням волі на декілька років. Тож, будь ласка, включайте голову, не ведіться на ці оголошення. І краще, якщо ви вже знаходитеся, як мінімум, не в Україні, а знаходитесь в Європі, то однозначно там для чоловіків набагато більший вибір роботи, набагато спокійніше можна працювати, тому використовуйте ці шанси, не шукайте собі пригод на заднє місце, скажімо так. От, і не поплюжте, будь ласка, ім'я і взагалі лице українського народу. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Якщо вам є що сказати з цього приводу, пишіть в коментарі під відео. Також буду вдячний за лайк, якщо ви його поставите цьому відео. Не забувайте, лайки – це дуже і дуже важливо, тим паче, що YouTube масово їх списує, тому кожен лайк є надважливим для розвитку мого каналу зараз. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.